Всім привіт, друзі! До вашої уваги два виходи по полям. Ну, в принципі, на даний момент було досить складно знайти в нашій місцевості поля, бо все стоїть кукуруза, ще нічого не роблено. Ну, в принципі, вдалося знайти цікавеньке місце. Да, перший день був такий малорезультативний, ну, але на другий день вже були цікавенькі знахідки. Тож всіх запрошую до перегляду. Що ж, друзі, був перший сигнальчик. Реально перший, і це ось такий кінський розподільник. Така. Ай, трошки обломаний. Така хуторянська штучка. Ходимо сьогодні знову по хутору. Тож що будемо, побачимо. Ой, кругляш. Ось така монетка. Миколин формат. Патина тут гарна, ну, але орел підзализаний. Зараз глянемо, який рік. О, вісімсот сімдесят другий. Ну, в принципі, якби орел не підшатаний при житті, щоб його так не зализали, то, в принципі, гарна монетка була би. Тож маю черговий сигнальчик. Я вже бачив, це ось якийсь гудзик. Ага, друзі, схоже, орляночка. Залипший. Ну, щось таке. Здається, ага, він коцнутий. Орел на гарматах. Не знаю, видно вам чи ні. Такий гудзичок. Що ж, друзі, маю черговий гарний сигнал. Думав, спочатку буде монетка, а потім грибанув і побачив ось схоже ремінне закінчення. Залипше, далі нікуди. Хіба що вдома почищу, побачимо. Ну, окисли такі, що можуть бути йому гаплик. Шкода, да, якщо тут будуть і монетки в такому стані, то хорошого тут мало. Що ж, маю черговий гарний сигнал. І ось на самій поверхні.
Маю, друзі, досить гарну деньгу тридцять першого року. Зараз подивимося орел. Орел теж ще більш-менш. Ну, вже вдома буду чистити. Що ж, друзі, маю чергову знахідку. І це ось таке обручальне кільце. На жаль, мідне, нічого особливого. Ну, але був сигнальчик, я його забираю. Вицепив я ще один сигнал під таким ось віхтям соломи. Трішки його подвинув і щось маємо. Тиць. Тиць. Схоже, знову деньга. Так, друзі, знову деньга. Ну, цієї стан буде погірший. Але орел рельєфніший. Ну, якось так, рік не видно поки, будемо чистити. Що ж, друзі, був сигнальчик. Ще навіть руки не брав, як цікаво вилетіло. Отакий кругляш. Судячи з усього, імперія. Да. Копійка вісімсот п'ятдесят п'ятий. Зараз будемо дивитися, друзі, стан. Ну, ця сторона досить таки непогана. Щас. Ох, друзі, дивіться, який стан. Стан просто чудовий. Ну, на цьому полі монетки завжди були в гарному стані. На жаль, воно не ориться. Ну, але щось попадається. Тут небагато монеток попадається нині, але попадається в гарному стані. В принципі, з гарними монетками я сюди їду. Ось тут такі, друзі, красоти. Там вон ставочок, лісочок, грибочки, ягодки. Якось так. Ну, а ми шукаємо монетки. Що ж, друзі, хапнув я сигнальчик на поверхні. Такі ось стерні. Бачу, не дочекаюся, доки перепахають. І вон щось є. Щось, ух, це, друзі, щось каеровське. Щось по Київській Русі, друзі.
Якийсь підвіс. Був, бачите, на самій поверхні. Ну, тут з глибини нічого в стерні не витягнеш. Так що ще крутнусь. Спустився, друзі, я за город. Невеличка ямка. Тут колись було пахане і маю сигнальчик. Черговий скіф. Ну, нас цим вже не здивуєш, але знахідка приємна. Знакові місця ще не пахають, нічого не роблять. Дуже одному поки раді. Друзі, рубрика знову піхота якась. А ні, це морячок, друзі. Ось такий, ось така іграшка. Не знаю період, не знаю по вартості, вартує чогось чи ні. О, тут ось лущиться почав. Ну, судячи з усього, з автоматом чи кулеметом. Не знаю. Коли знаходив одного морячка, ну, доволі прилічно продав, так як я їх не збираю. А що це таке, навіть не скажу. Спробую виставити на визначення, можливо, хто підскаже. Друзі, дивіться, яка в мене щойно з невеличкої такої ямки випала красота. Ху-ху-ху-ху-ху. Який здоровий данг. Монголи. Здоровлючий який. Оце красота. Друзі, це реально красота. Ну що ж, друзі, ось такий результат двохденного виходу по полях. Щоб ви не думали, що кожного разу ми гасимо повні кармани знахідок, ні. Іноді буває і так, що за два рази вдається щось підсобирати. Ну, основна маса знахідок була все ж таки за один день. Перший день був доволі таки, доволі таки невдалий. Ось дві копієчки. Знайшов я тоді дві копійки вісімсот сімдесят другого. Ну, стан досить таки непоганий був, якби монетка не зализана при житті. Діньга була в досить гарному стані. тридцять перший рік. Ось така чудова монетка. Досить рідко вони вже в такому стані попадаються. Це полушка. Ага, ще ось така деньга була. Здається, сорок восьмий. Ну, тут стан уже монетки підвів. Ага, ще орел на гарматах. У принципі, якщо убрати цей наростень, то в принципі буде непоганий гудзик. Це все було за... Ага, ще, схоже, був такий жетон Чи не жетон, не знаю, що воно цинкове. Є якийсь надпис. Що воно було, не знаю. Хто знає, підказуйте, будь ласка, буду вдячний. Це, в принципі, був перший день. На другий день, в принципі, було дещо краще. Я би сказав, даже дуже гарно. От, перше, що мені вдалося знайти, це ось, друзі, ось таку монетку в такому чудовому стані. Як бачите, корона взагалі майже ідеальна. Ну, патина світла, то, в принципі, камера не фокусує. Інша зворотня сторона дещо підзализана. Ось така монетка. Ну, в принципі, монетка непогана, якщо довести до ладу, буде досить даже пристойна. Рельєф є, про... Ось така. Світлопередача погана, от із-за того так виходить. Ось. Ось така монетка. Далі, що мені вдалося знайти? Така деталь самовара. Обручка. Це якесь кільце, не знаю, перебите. Потім скіфський нак, вістря стріли. Таку ось іграшку вдалося знайти. Якийсь, схоже, морячок. Або не знаю хто. Схоже, моряк. Не знаю, вартує що чи ні. Друзі, цікавить когось. Підказуйте. Ну, стан, бачите, самі не дуже. Потім пощастило знайти по Київській Русі ось таку накладочку. І головна знахідка — це даних. Не знаю чий. Ну, монетка, можливо, і не цінна, я не знаю, вони данги досить часто попадаються. Питання в тому, який правитель, які роки. То я не знаю, я в них не сильний, але для мене це знахідка. Річ досить цікава і мені це подобається. А ми, друзі, ходимо в першу чергу заради задоволення. Тож, дякую всім за перегляд, гарних знахідок і до нових виходів!